Завжди я, ARTIK, завтра на Артем. Сьогодні у нас, друзі, буде дуже придуже величезний бубум. Коротше, друзі, хто бачив мої публікацію в Ютубі або в телеграм-каналі я викладував пост про те, що я там будую. То також, друзі, ви побачите сьогодні, що буде. Я, коротше, збудував таке, що, напевно, мій телефон залагає, що трендець буде. Ну тут буде дуже-дуже великий бум. Зараз будемо дивитися разом. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. А ми, друзі, починаємо. Зараз буде для вас невеличкий такий загадковий бубух. Побачите самі. Так, друзі, готові на рахунок три. Раз, два, три. І дивіться, що я створив. Це, звісно, невелике, друзі, але я працював над цим в реальному десь годин. Коротше, три години, друзі. Але я не підряд, я просто десь це будував два дня. А в грі, друзі, пройшло десь днів шість, сім, вісім, десь так. Бачите, я написав тут T N T, ось о, бум написав. Правда, кривенько, але прикольно все одно. І зараз будемо, друзі, підривати. Я не знаю, друзі, що воно буде. Але мені, якщо чесно, то дуже стрьомно, друзі, бо воно якщо нарахне, то напевно трендець буде тут. Оцих жалко, але що я зроблю? Їх або я вб'ю, або просто так придеться. Вони самі вибирали свою долю. Так, друзі, починаємо. Приземляємося, зараз ставимо, друзі, з вами ось цю пластинку. Фух, і зараз, друзі, я стаю, і вона активується, я так понімаю, і зараз буде бабах. Так що дивимось. Включаю звук на повну. Ой, не на повну, а трошечки, щоб не оглохли. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відео в описі. Якщо вам будуть якісь треба, друзі, ідеї по поводу Майнкрафту чи по поводу чогось іще, дайте мені знати, я буду дуже вдячний вам і буду дуже вдячний попробувати те, що ви напишете. Так, давайте. Бабах так бабах. А що, нічого не відбувається? Може, далеко не поступає. А ну ну так. А що тут таке? А якого чорта не... Ну давай тоді отут так. Отак, давайте. Ну я зараз візьму, друзі, бистресенько з вами цього, як його. Так, та давай, блін, не лагай, трошки підлагує Майнкрафт. Надо буде якусь оцю, давайте, ну, у нас візьмемо. Так, важіль, якраз зараз ніч. Ні, давайте ночі не треба нам. Давайте ми візьмемо, друзі, день. Я в творчості граю, в творчому режимі, щоб було швидше і краще робити. Блін, а дощ, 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 нам треба дощ забрати. Так, погода, ясно. Ну, коротше, починаємо, я так розумію.
Ну, чому ж ти не взриваєшся, йолки-моталки, що? А, дуже далеко воно не... Чи простягає? А ні. Не доходить, я ж так і зрозумів. Так. Все, друзі, дивимось. Ой-ой-ой, бережи нас, Боже. Дивіться. Друзі, дивіться, що робиться. Боже мій милостивий, друзі, це трендець, це нереальний капець. Аби гра не вилетіла, друзі, бо це взагалі трендець. Йолки, тоді, друзі, подивимося з вами, що воно буде. Боже мій милий, лагає, друзі. Я думаю, тут любий би телефон лагав після такого. Це ще не сильно дуже великий будівництво динаміту, яке буде взриватись. Друзі, це трендець. Це тупо лагає все нафіг. Все лагає. Що ви, друзі, друзі, собі розуміли, я вже двадцять хвилин чекаю, поки розлагає дану гру. Це тупо нереальний фіговий <laughs> план був мій. У мене не розрахований телефон на таку подвелику, превелику, друзі, взривну бомбу нахрен. Це якась ядерна вибухівка, друзі. Так що чекаємо далі до закінчення. Блін. Коротше, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам відео такий сподобався, зайшов, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, на телеграм канал. Вибачайте, друзі, що не покажу вам кінця даної епохеї, яка зараз розпочалася тут, але, друзі, походу, ми цього ніколи не знаємо, бо це дуже-дуже довго буде. Лагає конкретно. Якщо що, більше такої фігні робити не буду, тому що це дуже, друзі, небезпечно для телефона. Може перегрітися і також для моїх нервів, бо чекати це дуже довго. Всім, друзі, до зустрічі, бережіть себе. Ну, а я піду. <laughs>